Друзі, а розкажіть, чия вказівка зняти ці борди? Чия вказівка знімати їх?
Заборонили?
Заборонили?
Ну так, ну, нам різниці немає, ми просто фірма, яка обслуговує.
До вас питань нема. Питання хто?
Ну а я звідки знаю? Хто вас попросив нас знімати?
Просто Ну, <laughs> я маю право.
Ну, робіть які.
Ні, ти не маєш права. Ти маєш нас спитати, а тоді знімати.
Да, ми частна організація.
Маю право вас знімати. Хто вам заборонив знімати ці борди?
Ти маєш право спитати спочатку і знімати.
Якщо замовлять, ми його опять там зробимо.
Ми в Україні, не в Росії.
Да. Ну, можливо, давай, не заважайте.
Ну, там є правда.
Да. Можете зателефонувати на цю фірму чи іщити і дізнатися.
Ага.
Да, опусти.
А немає інформації, хто заборонив, що заборонили?
Що? Опусти. Ви нам заважаєте працювати, дякую.
Так. <laughs>
Ви це бачите?